Триває ефір. Ганна Маляр з нами на зв'язку, заступниця міністра оборони України. Пані Ганно, вітаю.
Добрий день.
Хоча я з вами взагалі-то планував поговорити про українських військовополонених, але не можу утриматися від першого запитання, тому що воно природне і саме напрошується ваша оцінка того, що відбувається на фронтах. В основному, здебільшого, звичайно, цікавить Бахмут і Соледар, бо саме там, наскільки я розумію, зі зведень Генштабу і інших військових експертів, зараз відбувається найважливіше.
Звісно, наші глядачі, хто стежить за перебігом бойових дій, бачать, що інтенсивність різна, тому що це динаміка, це зрозуміло. І у нас були періоди, коли ми щодня подавали новини, ну, приміром, про звільнені населені пункти. Є періоди, коли в нас триває активна оборона, так як зараз, приміром, епіцентром дійсно цього тижня ми бачимо, що є Бахмут, Соледар і взагалі Донецький напрямок. І там варто сказати, що ворог здійснює, буває, за добу десятки атак, і ми їх відбиваємо. Там фактично відбувається такий взаємний рух обох сторін, і якісь населені пункти, якщо вдається ворогу там трошки просунутися вперед, то миттєво є реакція Сил оборони України, і ми повертаємо миттєво ці території, але це настільки відбувається динамічно, що, по суті, коли ми робимо зведення і коли ми вже аналізуємо за добу, то основне це те, що Україна жодного сантиметру землі не здає. Але процес, який зараз відбувається, це активні бойові дії, активне намагання ворога вийти на кордони Донецької області, і бої там тривають запеклі. Це треба розуміти, що там дуже складна оборона зараз триває. Якщо говорити загалом про ситуацію на фронтах, то так можна охарактеризувати це як підготовку до звільнення наших територій і закріплення на тих територіях, які ми вже звільнили. Там тривають стабілізаційні заходи, це дуже серйозні заходи всіх і сил оборони, і сил безпеки. І тому зараз фактично, ну, це основна, основна задача.
Добре, зважаючи на те, що у нас такі активні там бойові дії, то, очевидно, можна припустити, що і зниклі безвісти там теж є. І не тільки там, звісно, але активні бойові дії передбачають, що є більше зниклих безвісти під час цих дій. Чи ведеться статистика і чи можна її озвучити, скільки зараз захисників у нас вважаються такими, що зникли безвісти?
А тут важливо зрозуміти, що будь-які цифри, які виходять безпосередньо з зони бойових дій, завжди знаходяться в стані уточнення. Тому що командири, які повинні давати ці дані по загиблих, по там зниклих безвісті, вони зайняті насамперед бойовими діями. І ця інформація, по-перше, передається іноді з запізненням, по-друге, іноді фізично немає можливості точно визначити ті чи інші цифри. Тому є там для початку методики підрахунку умовні, а потім вже всі ці цифри уточнюються. На жаль, війна – це в тому числі втрати, тут ми це не приховуємо, так само як з боку ворога є втрати, щоправда, там вони в рази і незрівняно більші. Так само, на жаль, є менші, але разом з тим втрати, і з нашого боку є безвісті зниклі. І ця ситуація, зрозуміло, що бентежить насамперед родичів і знайомих, і близьких безвісті зниклих. І тут перед нами стоїть дуже серйозне питання, що робить держава для того, щоб цих людей знайти і хто вже є в полоні повернути, і як потрібно поводитися родичам для того, щоб не зашкодити в цій ситуації.
Ну, добре, зараз я вас розпитаю про це, але я хотів все-таки повернутися до свого запитання. Чи є остаточна цифра, скільки у нас вважається зниклих безвісти, і чи можна її озвучувати?
У нас цю цифру озвучував уповноважений якраз з питань зниклих безвісті Олег Котенко, і цифра, яку він озвучував, це було близько 7 тисяч осіб.
Угу. Ну, бо а далі переходимо, звичайно, до того, що ви сказали, тому що я теж дуже часто бачу, коли в соцмережах різних родичі людей, які зникли безвісти, виставляють фотографії і просять, чи якщо хтось має інформацію, допомогти, знайти, поділитися цією інформацією. Наскільки ви рекомендуєте так робити і чи допомагає це, чи навпаки заважає процесові пошуку людини?
А тут дві важливі тези. Будь-яка інформація, яка містить персональні дані військовослужбовця, що знаходиться в полоні або зник безвісті, може зашкодити і його життю і здоров'ю безпосередньо, і процесу обміну, тому що ворог цю інформацію використовує. Приміром, якщо ви в соціальних мережах розміщаєте фотографію близької людини, зниклої безвісті, у військовій формі, да, із персональними даними, позивний, там, частина, де служив, А ви можете викрити цю людину, якщо вона, приміром, переховується на тимчасово окупованих територіях в цивільному і шукає способи повернутися сюди. Або якщо така людина може знаходитись в полоні, як цивільна, приміром, та? А ви ці виказуєте дані, що це саме військовослужбовець. Другий важливий момент, якщо вже тривають перемовини щодо повернення, в цій ситуації також інформація і персональні дані, і привернення уваги до конкретної людини може або загальмувати ці перемовини, або ускладнити. І тут виникає питання, а що ж робити родичам і близьким тих, що зникли безвісті або потрапили в полон? В цій ситуації держава працює напрочуд ефективно. У нас створений координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Він діє при головному управлінні розвідки, і ми неодноразово говорили всі контакти. Я зараз в ефірі ще раз скажу, що це Київ, вулиця Спаська, 37. Туди можуть прийти родичі зниклих безвісті, тих, що людей знаходяться в полоні, отримати всі консультації, будь-яку допомогу. І саме туди можна повідомляти інформацію з персональними даними про вашого близького або родича.
Київ, Спаська, 37.
Так само ми
Чи є якась точка в інтернеті, куди звертатися, тому що прийти фізично в Київ на Спаську 37 не всі можуть.
так, і звісно, і ми оголошували неодноразово телефони, я їх зараз скажу в ефірі, а потім ми вам передамо, щоб їх можна було пустити там стрічкою, по яких можна і записатися на прийом, і задати питання щодо людини, за яку ви хвилюєтеся, що вона, можливо, зникла чи в полоні. Значить, це номери 095 412 74 24. Це мобільний телефон, да? І ще міський київський телефон, код 044 425 1209. Оце телефони координаційного штабу, який опікується людьми, що зникли безвісти або потрапили в полон. І саме їм можна довіряти персональні дані ваших близьких, не зашкодивши. Які результати, щоб було зрозуміло, що вони зробили за цей час? Ну, по-перше, за цей час, починаючи з дати повномасштабного вторгнення, вже 29 обмінів відбулося. І на сьогодні повернуто вже більше тисячі осіб, які знаходилися в полоні. Тому держава дуже ефективно цю роботу проводить. І ми ще раз просимо звертатися тільки до державних органів цих питань і не виставляти в соціальних мережах персональну інформацію про ваших військовослужбовців, родичів і близьких.
Дуже дякую за це уточнення. Ганна Маляр була в ефірі, заступниця міністра оборони України.